Перший професійний прилад від фірми Quest V80. Донесу вам всю інформацію, ту, яку я би хотів, щоб донесли до мене, і я вважаю, що це саме головне при виборі приладу. Розпочнемо із конструктиву. <laughs> Доволі цікаві ідеї. Як бачимо, на карбоні наклеєна чи, не знаю, під час виробництва вдавлена туди полоска, по якій їздить підлокотник. Підлокотник фіксується на двох гвинтах. Якось дико з однієї сторони, але з іншої сторони цікаве пересування і для карбону. Ручка теж відщолкується і регулюється. Все чудово. Чи відстані звідси до ручки вистачає? Не знаю, в кого як яка рука. Як на мене, трішки закоротко. Далі, що стосується самого дизайну. Ну, скажу, що мені більш симпатичні, звичайно, як і всім, вертикальні телефони ми звикли. Це безпосередньо там Х5, да, дешевий прилад. Тут воно виглядає, ну, не дуже. Але скажу, що вертикальні саме екрани, вони менш інформативні. Тут комфортніше, коли він горизонтальний. На це теж зверніть увагу. Далі, що стосується штанги, цангових зажимів, все класно. Інколи відбувається ситуація, зафіксував, тримається, але коли розфіксував, хочу відрегулювати градус котушки, воно чомусь блокується, не можу розібратися, в чому ж суть. Чи дико використовувати карбон, а потім пластик? Ну, можливо, можливо і ні. Це не настільки важливо. Позаду в нас два фонарика. Цей прилад водозахищений. На водозахищеність я не перепровіряв, нічого не можу сказати. Далі, що стосується котушки. Заливка хороша, в котушці браку немає. Таке інколи бувало. В даного бренду тут немає. Вага прилада 1 кілограм 300 грам. Ну, трішки там з копійками. Нехай будуть певні одиниці 1 кілограм 350 грам. Щодо самого комфорту. Градус нахилу ручки непоганий. Немає місця під палець. Це мінус раз. Далі дивіться, що відбувається з підводних каменів. Я обіцяв вам доносити інформацію, от її буду доносити. Коли я нажимаю на кнопку, Бачите, от кнопку придавлюю, бачите, корпус рухається з ручкою. Тобто, ручка, ось тут є така штука, ну я змушений вам це продемонструвати із поваги до всіх, бачимо, розходиться. Настільки це надійно, настільки витримає, не знаю. Прорезиняна структура класна. Ось тут, в цій частині мені не вистачає комфорту, хоча тут зробили воно таке шершаве, щоб рука не їздила. Тут гвинт закручений, він десь сюди тут затягує. Що це ось тут в нас таке, я не знаю. Ну, в принципі, поїхали далі до самого головного тестування приладу. Скажу так, перепробував різні налаштування, все, що можна. Більш універсальна, виходить 20 кГц і саме програма Парк. Що стосується чутливості, я її зменшив для того, щоб ви не подумали, що він нестабільний. Бо зараз почнуться коментарі, він нестабільний, недопрацьований, все хорошо. Він чітко бачить ферит і чітко бачить крупну мідну монету, зрозуміли. Або блокує ферит і при тому бачить монету. І так само дрібні цілі в нього не пропадають. Це мультичастотний прилад, який схожий на Equinox. Можливо, за основу вони його брали. Частково вже тут є і схожий на легенду. Але технологія одна і та сама. Настільки вона гірша, краща, скажу, що так, по дрібних цілях він гірший від Equinox, по монетах, можливо, якщо гірший, але не набагато. Далі, що стосується якості дискримінації. Це в китайських приладах доволі цікава штука, особливо там Q30 стосується і тому подібних. Там були дуже серйозні проблеми. Тут цієї проблеми нема, і VDI формування краще, ніж в Equinox, щоб ви зрозуміли. Але можу сказати, що як по розділенню інформування серед засмічених, то гірше, ніж в легенди. Далі, тут є 60 кГц, але чи немає тут такого, як в безпосередньо пінпойнтерах фірми Quest? <laughs> Вмикаєш там 3, а вони заявляють там 33. Зрозуміло, кілогерца. Подивитися мій короткий відеоролик, я виставлю його в YouTube Shorts, все побачите, частоти перевіримо. Далі, що стосується самого прилада. Все залежить далі, чи можу я його рекомендувати, від виробника і користувачів. Якщо користувачі активно почнуть використовувати даний прилад і бренд буде розвивати, стабільно випускати прошивки, нехай по 2-3 в місяць, це було би круто і це все можна привести до дійсно класного прилада. Якщо от на цьому все зупиниться і далі для понтів, щоб щось випустять, тоді я б не рекомендував цей прилад купувати, так скажемо, зрозуміло. Далі, що стосується цінової політики, чесно кажучи, я не дивився або вже не пам'ятаю, яка там його цінова політика, чи доцільно, чи недоцільно. Як бачимо, монітор на Світлі чи в сонце доволі непогано видно. Це з плюса. Далі, специфіка. Бачу, там виставляю чутливість на 70 і все далі не ставить. Якщо прилад в повітрі, от він кричить, да, там, може бути, що проблема, що він на нього впливає телефон. От він дуже боїться телефона, це ще один мінус. Далі, зажимаємо кнопочку, відлаштовуємося від перешкод. Відлаштувалися. Встановимо чутливість 92. Бачите, от він фантоми кричить. Це все нормально, що він в повітрі фантоми. Ви його відбалансуйте і попробуйте біля ґрунту стабілізувати. Чи вдасться, чи не вдасться. Зараз ми вимкнемо режим всі метали. Все таки є фантоми. Якщо є фантоми, не можете стабілізувати, тоді вже збавляєте. А якщо, до прикладу, у вас мульті орієнтовно основна гармоніка біля 40 кГц, щоб розуміли. Після чого ми виберемо програму поле. Бачите, в повітрі кричить, а біля ґрунту стабілізується. Теж зверніть, на якій програмі ви працюєте і на якій частоті. Якщо це можливо, то у вас буде відповідно стабільність. Баланс ґрунта тут близько 40 завжди майже. Ну, на моїх ґрунтах, по крайній мірі. Пробуємо. Динарій на глибині 30 він не достане, але тут прилади якось заїхуються, плюс-мінус. Швидкість 2 я встановив, на цій програмі працює. На певних швидкостях виходить прилад, працює навіть краще, але теж треба комбінувати. Ви можете обрати певну швидкість, певну програму, у вас будуть проблеми. А якщо вірно підберете, чи пощастить, то тоді відгадаєте. Далі, мідна монета на глибині 35 см, 2 копійки. Спробуємо з проходу. Мінус цього програма поле, що тут приторможений сигнал. Я не знаю, в мене сигнал звідси і звідси йде, щоб ви розуміли. Тобто він із затримкою. Тому я рекомендую вмикати режим всі метали, тоді інформативніше. 0 на ґрунт. І от коли проскакують певні цілі, він виявляє. Але як бачимо, в даному випадку, на даному ґрунті все стабільно. І на гудзик гірку, ну така собі середня чутливість, так скажемо, але характеристик особливих нема. Тому я переходжу знову на частоту 20 кГц.
І давайте вам ще продемонструю, підтверджу свої слова. Дивіться, програма парк, баланс не чіпаю, нічого не чіпаю. Перепрошую, не парк, а пляж. І тепер дивіться на мідну монету. Чіткіше, без нічого. Тобто тут потрібно комбінувати програмами і швидкостями, як бачите, і тому подібне. Так, 40 кГц, 60 кГц в програмі парк, яка більш тут доведена до пуття, як на мене, і універсальніша в даному випадку, зрозуміли. Ось. І спробуємо, як на 60 кГц буде виявляти дану ціль. Скажу, прилади тестував із великим лопухом, котушкою 35 см, і з 28 на 15 кГц. То вони цю ціль виявляли, гудзик гирьку, на глибині орієнтовно 18 см. 70. Спробуємо, як буде тут. Пішли фантоми. І змушені збавляти от на цій програмі чутливість до якоїсь еної стабільності. Тобто, якщо не будеш знати цього, що на цій програмі потрібна низька чутливість, бо по-другому не відпрацює, нічого не буде. Але зверніть увагу, що це в нас 60 кГц. Щось проскакує. Частота працює, інколи може приносити користь, але як бачимо, що от в даному випадку треба ставати і розбиратися, чому не працює. Зрозуміло, бо високу частоту вимкнув, не працює. Ні, зовсім не так. Вон в іншому місці пробував, працювало і, до речі, доволі коректно. Підібравши інші програми, баланс поки не змінюю, він зберігається, до речі. Бачимо, прилад стабільно працює. Ще раз. А на парку фантомить. Ну, от бачите, то есть це от відбувається таким чином. Ну, самий притул, це не показник, я ж кажу, бо 15 кГц прибор, але середня чутливість на дрібні цілі є. І саме головне, що б я хотів би до вас донести, це то, що в оці частоти на 40-60 дуже важко на приладах зробити, щоб вони працювали. Тут все зроблено і можна обрати комбінацію налаштувань в тому вибору програми, швидкості, виходить, що це все буде працювати. Якщо ми беремо Hyper IQ і піднімаємо чутливість, Давайте спробуємо до 92. І відлаштуємо ґрунт. То ми, в принципі, зможемо працювати і, бачите, сигнал пролазить. От чому я кажу, що ця програма більш відмазана. А тепер над мідною монетою. Нема такої затримки і більш чіпка. Правда, можуть виявлятися проблеми серед ям, але я таких не побачив. Далі по чіпкості. Викопавши ямку, кинувши туди монету, скажу, що сліпить точно так само, як Minelab. Тобто по чіпкості багато сигналів буде на ораному полі закидувати в чорне. Тобто, ну, якщо не могли бренди такі, як Nokta, Minelab, подолати цю проблему, то тут ця проблема так і збереглася. Йдемо до динаря. Ну, на жаль, динаря не достає, але мідну монету бачить краще. Тобто я ще раз підтвердив оцю універсальність, зрозуміли. Далі. Тут все ви зрозуміло, показав ускладнення, все як вибирати і тому подібне. Безліч різних корисних налаштувань. От просто їх безліч. І по гучності, коректування балансу тут особливо такого нічого мене не здивувало. По самих тональностях дискримінація, далі підсилення, вибір зміщення частоти, це от відлаштування від перешкод і струм самого прилада. Швидкість, це доволі класно, що регулюється. Ну і самі безпосередньо вже тони, які ви можете обирати і їх коригувати. Тобто тут оцих всіх налаштувань вистачає. І гучність заліза регулюється, і тому подібне. Ще до мінуса хочу віднести, це обов'язково вам потрібно знати, кнопки. Інколи, я не знаю, як воно розробиться, не розробиться, чи далі буде гірше, але кнопки дуже жорсткі. У мене весь палець продавлений від даного прилада, якщо з ним гратися. Далі, перемкнути, от дивіться, от 15 як було, так і є. От треба точкою попасти, надавити, ось воно переключиться. Дуже жорсткі кнопки, і оце переключення, отака проблема є. І я теж не міг до вас цього, перепрошую, донести. Бачите, вже як попродавлював. 60. І так само вимкнення, і все інше. Тобто, от тут по жорсткості кнопок так воно і є. Тобто, якщо взяти даний прилад і почати розбиратися в ньому, то можна визвести свої налаштування програми, і він має цілком право на життя.
Далі, що стосується мінусів, з якими ви можете зіштовхнутися, я до вас доніс. І вирішуйте, чи варто вам купувати цей прилад, чи не варто. Також, якщо ви придбали даний прилад, вам потрібна консультація, набирайте, я буду вас консультувати, допомагати, будемо разом розбиратися в подальшому. Ну і надіємося, що фірма Quest почує нас і їй передадуть, це я впевнений, що вдосконалювати в подальшому цього прилада. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами мов Борсук.